Всім добрий вечір. Починаємо наше відео. Давно не було відео. Відео буде називатися "Все від 10 гривень". Так, така коса 10 гривень. Така завіса. Дивіться. Хороша, велика. 15 гривень. Така наковальня для коси 50 гривень. Такий ключ 50 36. 15 гривень. Такі ключі по 10 гривень. Такий ключ 15 гривень. 20 гривень, 41 36. Такий ключ. Тут тріснутий. 40 гривень. Такий ключ. 15 гривень. Такий ключ. 15 гривень. Ножниці. Під розпрацювання. Скажімо так, не розходиться. Надо розібрати, почистити, нагострити. 50 гривень. Такий квадрат. 10 гривень. Такі ключі всі по 40 гривень. 27, 24, 24. Тут що у нас? 27. Вигнутий. 39 квадрат. Далі. 28. Тут таке. 40 гривень. Такий кусок троса. 15 гривень. Така цепочка десь 1,5 метра. 15 гривень. Секатори такі. Дивіться. 50 гривень. Такі секатори. 25 гривень. Плоскогубці під розпрацювання 15 гривень. Такий напильник. 40 гривень, щоб буде працювати. Така кірка. 45 гривень. Такий гвинт. 10 гривень. Така приспособа для плитки. 40 гривень. Така приспособа для городу, для посадки хорошо. 40 гривень. Такий прес. 40 гривень. Да, дальше вам покажу. Набір молотків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте 150 гривень за всі. Така цанга. 15 гривень. Такий съёмник. 20 гривень. Такі дві біти. Разом 40 гривень. Такий комплект. Один нормальний, другий під ремонт або на запчастину. Отак разом 250 гривень. Цей, бачите розміри. F30 на 210 робочий хід. Там F25 шток, робочий хід 220, був 250, 150 гривень. Цей під ремонт 150 гривень. Далі покажу вам. Така завіса. Релінги для шуфляди, одна штучка.
5 гривень. Так, ідемо далі. Ножі пілана для щепоріза, веткоріза. Ширина 725. Отак. Від 52 до 55 доходить, товщина 6 мм. По 200 гривень за штуку. Релінги для авто, для криші 100 гривень. Далі. Граблі 15 гривень. Сапка 15 гривень. Для 140 мм мають для лещат 100 гривень. Ці всі під ремонт. Повністю. Всі по 50 гривень. Далі. Давайте почнемо з того, що є. Так, такі лещата. Ну, скажімо так, це лещата було для труби. Гвинт все рухається, гайка ціла. Якраз під сезон для давки, щоб давити сок з яблук, з груш. За нього буде 300 гривень. Ключ такий 100 гривень. Це для дерева. Таке сверло 50 гривень. Такий гвинт М20 з гайкою 50 гривень. Для різки труби 80 гривень. Такий гвинт 40 гривень. Далі. Є отакий електродвигун на 220 вольт. Десь тут була лейба. А ні, на цьому немає, на іншому є. Ну а на 220 вольт покажу, що він працює. Дивіться. Отакі от обороти. За нього буде 200 гривень. 200 гривень. Деякі є стріснуті, бачите, отак має всередині ставитися, цього зняв, бо терло. Бачите, один цілий, тріснуті. Всі по 200 гривень. Скажімо так, будуть. Їх є декілька штук, взяв один на пробу, принесли. Я не хотів брати, попросили взяти. Далі. Така шестерня. Зовнішній діаметр 190 мм, всередині 39 мм. Шаг 15,7. Ну, хто знає, то розбирається. Показую по зубам. На зуби не повернуті, я знаю, не гострі. А трохи ржава, але ще працювати буде. За нею буде 150 гривень. Далі. Такий набір мотиць 20 гривень. Такі 20 гривень. Далі. Така пилка, трохи отак погнута. Хто вміє вирівнювати, знає. Так, зовнішній діаметр 250, посадковий 16 мм. За неї буде 120 гривень. Така пилка. Побідіт всюди цілий. Далі така пилка 155 зовнішній, внутрішній 32. За неї буде 70 гривень. Такий шуруповерт. Пневмо буде 50 гривень. Такі під запчастини 50 гривень.
Дві коробочки з метизами. 50 гривень і 30 гривень. Все на кучу там. Підшипники, от такі ціни, не буду озвучувати. Тепер озвучу підшипники, яким не ясно. Такий є підшипник такого плану. Зараз покажу вам цей. 27607. Це СКФ Україна. Оригінальний фірменний. У такому стані, бачите. 50 гривень штука. Далі отакі підшипники. 205 на лапах. Нові Китай. 110 гривень. Ці всі підшипники, отак, що показує пальцем, всі нові. По цінам бачили, що пише. Далі, такі кришки на топливний бак по 40 гривень. Одна і друга. Це все буде по 80 гривень. Ремкомплект до них 50 гривень. Далі. Твердосплавні фрези F5. 5 мм діаметр 50 гривень, 6 мм діаметр, 4 мм діаметр, 3 мм діаметр. Все по 50 гривень. Розвертка. Розвертка чи розвертка. Так, зараз. Діаметр 6 мм 50 гривень. І діаметр 4,5 мм 50 гривень. Далі є такі фрези твердосплавні. Може, хтось розбирається, такі я покажу вам довше. Отак вони виглядають. 50 гривень за штуку. Далі тавотниці або масльонки. Отак вони виглядають, бачите. Це перемі. Перемі М10, М8, М6. 5, 4, 50, 4 гривень за штуку. У нас в магазині по 12 гривень. За перемі по 12 гривень. У мене 5, 4, 54. Далі. М10 поки що немає на 45 градусів. Отак вони виглядають. 45 градусів отак. М8, 8,50, М6, 8. Далі під 90 градусів поворотні. 9, 8,58 гривень за штуку. Далі. Є такі кільця. Як я б'ю по номеру, це до МТЗ комплект на весь мотор. Бачите? Я так розумію, це ще радянський. Отакий номер. Я вам покажу. Отакий номер. О, комплект поршневих колес. По номеру дивіться собі. За них буде 300 гривень за кільця. На магазині дивляться по 960 гривень, такому 300 гривень. Далі візьмемо штангель. Є отакі, дивіться, в такому стані.
Просверлені, не знаю. Це два штуки, да, просверлені? Да, два штуки просверлених. А, всі просверлені. Я не знаю, чи це завод просверлений, чи ні. Вкладиші. Отакий комплект. Я вам зараз поміряю, які вони, як вони виглядають. Якщо брати його по цьому. О, дайте так один візьму. Зараз. Ну, скажімо так, вот. 55-38. Ну, не знаю. За цей комплект 50 гривень. Цей комплект більший за такою. 50 гривень за комплект. Тут десь, отут, бачите, видно. Розмір 0,25. Номер закінчиться, бачите, 045 82. Не знаю, до чого це. Може, хтось підскаже. 50 гривень, 50 гривень. І є такі два комплекти. Один комплект складається отакий, що в консерванті, а другий комплект з отворами. І за це все буде 80 гривень. Все, пишемо на Viber. Мій Вайбер 0669113258. Всім подякую.